Хто пухнастий біля води, має солодкі плоди? Перш ніж відправляти в рот, полоскає їх. Вірно, єнот. Сьогодні до нас у гості прийшов єнот. Зараз я розкажу вам багато цікавого про цю надзвичайну пухнасту тваринку. Єнот невелика тваринка. Вважає за краще вести нічний спосіб життя. Єнот любить полювати, але робить це вночі. Це не дивно, адже він хижак. Вдень єнот просто відсипається у дуплі дерева. Єноти за своєю природою дуже пустотливі і одночасно товариські, миролюбні і доброзичливі, легко йдуть на контакт з людиною. А ще вони безмежно цікаві і поряд з іншими тваринками, наприклад, собаками, є найрозумнішими. Володіючи високим інтелектом, єноти часто виявляють винахідливість і легко піддаються дресируванню. Тому не дивно, що деякі люди навіть мають своїх домашніх єнотів. Це дуже симпатична тваринка. Єнот – хижий ссавець. Єнот-полоскун розміром нагадує велику кішку, лапки короткі, з дуже розвиненими пальцями, що сліди схожі на відбиток людської долоньки. Єнот може передніми лапками захоплювати і утримувати предмети, в тому числі і мити їжу. Хутро у єнота густе, коричнево-сіре, шия коротка, мордочка загострена, вуха невеликі і округлі, а кінцівки з добре розвиненими пальчиками. Єнота можна впізнати по темних поперечних лініях на хвості, по темній масці навколо очей. Хвіст у нього дуже пишний. Своїми лапками вони обстежують навколо себе простір. Вони хоробрі і непогано плавають. Чудово лазять по деревах. Своїми рухами тіла, ходою єнот нагадує ведмедя. Свого часу його маленького звіра називали молодшим братиком ведмедя. Водяться в основному в лісах, змішаних і листяних, де багато дубистих дерев, люблять селитися біля водойм. У нього хороший зір і нюх. Іноді тваринки збираються в зграї до 20 єнотиків в одній норі. Живуть вони в дуплах дерев, але можуть зайняти і нору іншого звіра, адже самі вони рити притулок собі не вміють. Єнот – тваринка зі своїми дивацтвами. Зловить здобич, але одразу її не з'їдає. Він спочатку прополоще її в воді, утримуючи передніми лапами, а потім з'їдає її. Тому й живуть єноти неподалік від водойм.
Дерева – це особлива пристрасть тварини. Стовбур будь-якого дерева йому не перешкода. Він спритно взлітає вгору, спускається вниз головою і навіть повна темрява навколо йому не заважає. Харчується раками, крабами, комахами, горіхами і фруктами. Дуже полюбляють пташині яйця і гризунів. У холодні зими єнот деякий час проводить в сплячці. Вороги єнота – це лисиці, рись, койот, куниця, вовк і людина. Єноти мають доброзичливий характер. Вони миролюбні і активні, і допитливі. Однак, незважаючи на свою миролюбність, вони не є боягузливими, тому в разі небезпеки готові захищатися, кусати і дряпатися, можуть загрозливо бурчати, прагнучи налякати потенційного супротивника. Якщо єнот не може сховатися або втекти, він прикидається мертвим. За характером ця тваринка активна, цікава, забіякувата, смілива і хитра. Ось такий маленький єнотик. Також слід враховувати, що єноти можуть бути бешкетниками і хуліганістими звірками. Проживаючи в будинку, вони можуть наробити всякої шкоди, наприклад, порозбирати весь посуд на кухні і перекинути дорогий телевізор. Тому перед тим, як заводити таку тваринку, подумайте, де він буде жити і скільки шкоди він може завдати. Але в будь-якому випадку піклуйтеся про тваринку. Ось такий єнотик, милий, веселий, пухнастий і неймовірно цікавий.